Фармадол. Забудь про головний біль.
З давніх давен фанати вівсянки та млинців сперечалися, а чим снідати краще – вівсянкою чи млинцями? І ось одного разу вони сіли за стіл переговорів і таки досягли компромісу. В результаті вийшла страва вівсяно-млинець. Звісно, цю історію я вигадав майже хвилину тому, але це не скасовує того факту, що вівсяно-млинець – це супер сніданок. А у мене ще й грильований. Класичний вівсяно-млинець готують із трьох інгредієнтів. Звісно, вівсянка, яйце, молоко або вода. У нас сьогодні трішки складніший рецепт. І першими пішли яйця. Два. Збиваю. Дрібочка солі не забули? Клас. До збитих яєць додаю вівсяні пластівці. Вони багаті на бета-глюкан, мікроелементи та клітковину, а це ідеальне джерело енергії на весь день. Страва вийде смачною і дуже поживною. О, вівсянка на очах просто починає потроху набухати. Ну а далі я раджу додати сюди приблизно п'ятдесят мілілітрів кефіру і дві столові ложки гарного домашнього сиру. Перемішайте і дайте тісту відпочити. І тут настав час подумати над начинкою. Спочатку давайте визначимося, а солодке чи солоне? Я за солоний варіант. І страва у нас буде дійсно суперсирною, тому що я змішаю в начинці сир адигейський, м'який, ніжний, а його смак підсилить сир сулугуні на терці, на дрібній терці. Ну а далі ваші улюблені спеції. У мене паприка, трошки часнику сушеного і зелень, це кріп. Ну а тепер ходімо смажити. І тут технологія смаження надзвичайно важлива. Дивіться, що я роблю. Спочатку викладаю тісто на гриль. Це буде основа фактично оладок. Далі викладаємо сирну начинку зверху. Вау! Це ж просто красиво. Подивіться. І начинку закриваємо тістом. О, смажимо з обох боків і чекаємо на страву.
Ну що ж, сподіваюсь, філіжанка кави або горнятко чаєчку вже парують. Час снідати. Спробуйте, не пошкодуйте. До столу.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.